Тільки хмари і небо, і гострокрилі стрижі. Я забуду про тебе, хай лиш тиждень збіжить, хай лиш рани загоїть, все заплутавши сон. Горе стане горою в грі вечірній ворон. Чорне на тлі червоного неба, а була така синява сонце і сніг. Я тоді легко бігла до тебе, струшував іній срібним м'ячиком сміх. Лише знань п'янкий трунок, лиш думки політ, між рядків поцілунок, як нев'янучий цвіт. На тобі все зійшлося, глибина, висота. Чи то тільки здалося, чи сказав, що не та. Чорне на тлі червоного неба, круки, як хмари, сніг звідусіль. Холоду більше не треба, не треба. Снігом вже й так замела заметіль. Сяде сонце і небо спустошене вмить, і оголеним нервом безкрило тремтить. Долі мовчки кивнули, відіграли, як слід. Що серця ті розчулить, в яких пустка і лід. Чорне на тлі червоного неба, а була така синява, що аж за край.
Я і за вік не забуду про тебе. В дальній дорозі мене пам'ятай.